In Europe and beyond, public service media strive to empower society.
У Європі та поза її межами суспільні медіа прагнуть наділяти суспільство повноваженнями.
We are owned by our vast audiences, the people we serve.
Нами володіє велика аудиторія, люди, яким ми служимо.
For them, we want to make a difference, to build trust.
Для цього ми хочемо відрізнятися, хочемо будувати довіру.
This is our pledge.
Ось наша основа.
Universality, to reach everyone, everywhere, to share ideas and opinions without exclusion.
Універсальність – досягти кожного, всюди. Ділитися ідеями та точками зору без виключень.
Independence, to be trusted program makers, impartial and independent from political or commercial influences across every format.
Незалежність – бути виробниками програм, яким довіряють, неупередженими та незалежними від політичного та комерційного впливу у будь-яких форматах.
Excellence, to act with integrity and professionalism, to set the benchmark for quality, to encourage participation.
Досконалість – діяти чесно та професійно, задавати критерії якості, заохочувати участь.
Diversity, to be as pluralistic as the audiences we serve, across generations, cultures, religions, minorities, as well as majorities.
Різноманітність – бути настільки ж плюралістичними, як і аудиторія, якій ми служимо. Поєднувати покоління, культури, релігії, як меншини, так і більшість.
Accountability, to subject ourselves to public scrutiny, to listen, to explain and correct mistakes, to engage in meaningful debate.
Прозорість – бути відкритими для громадського контролю, дослухатися, пояснювати та виправляти помилки, брати участь у конструктивних дискусіях.
Innovation, to enrich the media environment in which we work, to be a driving force for creativity.
Інновації – збагачувати медіасередовище, в якому ми працюємо, бути рушійною силою для творчості.
These are our core values, the reason we matter, the reason we make a difference.
Ось наші основні цінності, причина, яка надає нам значення, причина нашої відмінності.
Public service media, empowering people.
Суспільні медіа – надання повноважень суспільству.